Усім привіт! Як завжди, рада вас вітати на своєму каналі. Я в машині і, значить, я їду гуляти. <laughs> У нас сьогодні зустріч з дівчатами-блогерами. То я зустрічалася з Ярославою, з Юлією, а це нас буде п'ятеро. Мало бути шестеро, але Зоряна не змогла, сказала, що не буде її, то нас буде п'ятеро. Я, Ярослава, Юля, Віка Ушакова і Саша. А це ті, що якби в Києві, ми між собою спілкуємося. Я думаю, що у нас є спільна аудиторія і багато. І у кожної тепер буде <laughs> відео з частинкою нашого дня. Але, знаєте, у кожного своя подача, і думаю, буде вам цікаво у кожного подивитися, хто як бачить цей день і взагалі, що ми будемо робити. <laughs> Я ще сама не знаю, ми будемо в кафе, а далі ми не обговорювали. Але мені здається, що можна буде після кафе десь і прогулятися всім. Зараз я заберу Ярославу, бо вона вирішила без машини, то я за нею заїду. І їдемо на локацію, на кафе. Все, поїхали, бо <laughs> Ярослава ще буде мене чекати. Так, ми майже вчасно, 5 хвилин. Цікаво, чи хтось уже є.
Мені здається, ми перші.
А, ну давай. О, дякую.
Добрий день.
Добрий.
Бронювали. Да, столик на Ярославу. О, знайдемо. Доброго дня.
Доброго. Дякуємо.
Що пісні? О, ку-ку!
Скрита камера.
Разом, ми тільки зайшли. Привіт, привіт.
Привіт. Всі дівчата в зборі.
Бо ми там бувало гуляли, і там до озера є прохід, да, туди? Ми там з собаками гуляли, там дві собаки і
З освітленням. Так, Юля, Віка, Саша і Ярослава. Я думаю, що всі всіх знають. Якщо ні, я залишу посилання на канали. Клас. Я дуже рада, що ми зустрілись. Це ресторан «Улюблений дядя». Це Ярослава вибрала. Я тут вперше. Тут так досить темнувато. Меню дуже велике і дуже складно було вибрати щось. Я собі обрала курочку гриль. Там з пюре і з рагу якимось. Я таке люблю. Сподіваюсь, буде смачно. Знімаємо, знімаємо, да? Угу. Помахай ручку. Я Полі кажу, помахай ручка, Саша, помахай ручка. Вирішили ми ще прогулятися, шукаємо морозиво. І тут так багато акацій, дуже-дуже пахне, прям медом. Вся вулиця пахне медом. Дивіться, яка краса. А ще таке відчуття, наче все позакривалося, хоча тільки 6 вечора, по-моєму. Ми в якомусь такому райончику ходимо. Але класно, класно зустрітися з дівчатами.
Ти будеш сюди махати мені. <laughs> Давай, давай. А, мій лук улюблений тепер. За морозивком прийшли. Всі ми взяли по чорному хлібу. Ой, треба фотку буде <laughs> зробити.
Вони, походу, фуксили.
Морозиво чорний хліб, там прям шматочки хліба, і вони перетворилися наче як на бісквіт. Дуже прикольно. Такий післясмак хлібний.
Ух ти, там якась вечірка.
Ага, вечірка.
Ще дуже класний
Ой, фон тепер такий. <laughs> Отак треба, що класно. А, власник чи хто він, продавець дуже прикольний такий.
власник, напевно, да? Який
Аж розчулився, що Юля вагітна, подарував їй морозивом. Прикольно. Давайте, дівчата, тако. О, давай, ам! <laughs> 9:30 вечора. Я запаркувалася, йду додому. У нас тут такий двіж, стільки народу гуляє. Ой, а ми нагулялися з дівчатами капець. В 2 ми зустрілися, і з 2 дня оце гуляли. Віка пішла раніше трішки, потім нас було четверо, <laughs> як ми морозиво їли. Ще так пройшлися кружочок, постояли, поговорили, знаєте, ніяк не можна говоритися. Став вже, прощаєшся, говориш, говориш. Класні дівчата, знаєте, такі легко, легко йде спілкування. Класно, що ми так знайшли один одного. Сподіваюся, що будемо й далі так зустрічатися, може, частіше. Ой, я прям така щаслива йду, класно. Знаєте, заряджена позитивом, хорошою енергією. Іду додому, купила всякого. Купила фраголіно, чіпси. Буде романтик вечір. Ну як романтик? Дитина ж вдома все рівно, но? Може, зараз якийсь серіал, фільм включимо з чоловіком. Ярослава теж. Це Ярослава мене підбила. Каже, я заїду вино куплю. От, і я думаю, і я куплю. Це готова тарілка, чи як його сказати? Це маленьке фраголіно в жестяній банці. Дивіться, який келих здоровий. Чоловік не захотів, буду сама пиячить. Так. А ще хочу вам показати... Блін, та дай я дозніму. Хочу вам показати, що Ярослава подарувала, організувала зустріч, прийшла з подарунками для всіх, я в шоці. Ні, чіпси поклади, Поля. Дивіться, такий набір прикольний. Це, як його, для тіла гель, гель для душа, а потім таке масло. Круто, ще й веган якесь. Потім буду тестувати. Все, побачимося завтра, будемо дивитися серіал.
ACF І сьогодні у Меркурія найбільша елонгація.
<gasps> Збираємось на вуличку, вділи нову футболочку. І дивіться, як я заплела поле. О, тільки мені не діставай. <laughs> Це зараз на 5 хвилин, но... Боже, яка зразу доросла дитина. Полечка, тобі дуже гарно з такою зачіскою. <laughs> Все, зараз мама вдягається і йдемо. Я хочу теж вдягти джинси і ось таку нову майку. Не показувала вам, всі це я купила нещодавно. І дивіться, як я подовжила собі джинси. Просто розпорола кайму і 2 см, навіть 2,5 додала. І буду так ходити. Так навіть в магазинах зараз продають, наче так, знаєте, і було. Я їх, звісно, ще не попрала після того, як розпорола, тільки це попрасувала. Тобто попшикала водою, попрасувала, але після прання і дірочки ці приберуться. Зараз вдягну, подивлюсь, наскільки подовжилось. Дякую. Так, не дуже подовжилися, але все рівно краще. Але я луком не задоволена. Майка гарна, а джинси, бачите, вони ж типа по фігурі. І зараз мені такі вже не дуже подобаються. І хотілося б, щоб вони були прямо на талію, от вище пупка. І щоб вони були рівні. А де такі зараз знайти, я не знаю. Коротше, ну, з клогами зараз вийду, бо кеди не хочу, будуть клоги. Але не то, не люблю я ось це от пузо. Це наче як з 2010 року мода. З цим пузом. Якось не знаю, мені не подобається. Перевдягатися не хочеться, я навіть не пам'ятаю, що в мене є таке, щоб зараз можна було сюди. Поля, це не помада, боже. Ну, модниця. Ні, зачіску не чіпаємо. Бо зараз оці всі хвостики просто вона повитягує. Думала не йти на вулицю, але думаю, ладно, схожу. А думала не йти, бо, дивіться, пакет речей принесли на ремонт. Ось іще один і три на лоджії. Коротше, знову роботи багато. Треба одразу робити, щоб потім завалу не було. Все. Пішли гуляти. Я взагалі думаю, де куди піти, але ще думаю. Так, який у мене план? Хочу зайти в магазин, якщо він ще працює, подивитися босоніжки Поліні. Я зрозуміла, що вже можна купувати, я думаю, бо ну жарко, а вона в кросівках. Або щось таке легеньке. Зараз подивимося, що буде. Тут біля нас є просто такий магазин невеличкий, ми там брали вже. А далі будемо гуляти, морозиво будемо їсти. І всього потроху. А, які? Покажи отако.
Що це татові зараз, да, скинемо? Покажи, покажи. Тату, а де тато? Тато гуляє, да? А ми йому скинемо. Ану, покажи. Отако. Ну так, такий запас хороший. Ну, менше я щось боюся брати.
Не менше ви
І ще отакі. Ану.
Ну, багато великих.
Ні.
Да.
Ти хочеш одну ті?
Ну, дивіться, ну крокси можна на
Я
Та ні,
розмір.
ще думаю взяти крокси їй такі гумачки, бо вона зі своїх вже
крокси туди, а це там ну.
А, я поняла.
виросла.
Ну, крокси мінімум на розмір.
Ну, понятно, що це не оригінал, але на виріс, думаю, може взяти, ціна хороша.
На, тримай. Да. У нього просто зараз крокси 24, 20.
От, а тут вибір непоганий, але нам треба з п'яткою закритою. То я вибираю щось таке нейтральне, ось або ці, або ці.
Дивіться, вони йдуть 24, 25 розмір, 26, 27, 25, 26 розмір.
Оці ми купували в тому році. Але вони майже ні під що не підходять, але дуже круті.
Ну, а
Ось ще такий колір. От між цими вибираю зараз.
Я перевідставлю.
да?
Намеренно. <laughs> Намеренно.
Це
Ну, вот это
Все.
його.
да, бачиш? О, вот это да.
Да. Хай стане на ножку.
Да нет, это нормально.
Давай, вставай на ножку. Вставай, вставай.
Там просто еще вот так два пальца.
Воно і тут, виходить, у нього, і позаду десь палець.
Я поняла.
Все, ми все купили. Я взяла собі Бамблбі. Нарешті сезон відкрито. Холодної кави. Типа шмель. А у Полі морозиво для малюків. Ні, Поля, тобі каву не можна. Давай мені морозиво. Ні? <laughs> Ти сама будеш їсти? Покажи, покажи. Покажи, як ти їси. Смачне морозиво.
Ні, внутрі.
Облизуй його. Облизуй. Язичком. Ні, треба йти кудись, да? 2 дні стояли півонії, нарешті вони починають розпускатися. Такі великі досить. Клас, краса буде. Так, ми вже вдома. Покажу вам, що я все-таки придбала. Взяла панамку. Це наша стара. Це я так клала, думала щось або схоже купити, або взагалі просто, поки ми ще гуляємо, в ній побути. Вона така вже досить маленька на ній, хоча налазить і не давить, але вона вже так, знаєте, лоб не закриває. Тож ось таку взяла, теж бежеву, але, бачите, не муслін, а така тоненька, але котон. Щось тут написано, не знаю що. Сподіваюсь, не матюки, не перекладала. Ось така непогана на резиночці ще. І теж ззаду є ось резиночка. Зараз я вставлю фотографію, як виглядає на ній. І босоніжки. Довго вибирала. Взяла такі ось ці рожевенькі, кидала ще чоловіку також. І він каже, ну, і ті, і ті непогані, але якщо позабирати всяку нашиту фігню. <laughs> Це по типу оці наклейки. Ну тут ще вона така, не кидається в очі збоку, може нехай і буде. А на білих там саме зверху, і якщо Відшити, там лишалися бусинки, і там, де відшити, все рівно ж місце буде з дирочками, треба було б чимось закрити. Загалом я подумала, що ні. Краще такі мінімалістичні ось ці, зверху вони мінімалістичні, ну, збоку вже така штучка. Ну, побачимо, якщо що, можна буде відшити. <laughs> На виріз взяла, як завжди, щоб на літо все вистачило. На наступний сезон, звісно, нові треба. Хоч білі були і дешевші, але я вибираю, щоб все-таки гарно було. Не знаю, чи це дорого, чи дешево за босоніжки дитячі, 840 гривень. Але для дитини не шкода. Ось такі. І ще, до речі, я вибирала з п'яткою, щоб була тверда. Бо я бачу по дітях, навіть віку Поліни, батьки купують з відкритою п'яткою, знаєте, такі м'якенькі. Я все-таки ще побоююсь, і наш ортопед казав, що треба обирати саме закриту п'ятку. Можна, щоб і носочки були, але то не обов'язково. Головне п'ятка, щоб вона тримала ніжку, бо вона така трішки вальгусна, типу я так, отак трошки, знаєте. Вот, тому нам треба з п'яткою закриті. Чудовий варіант, наче не сильно дубові. Отак от. 26 розмір, це на виріст. Ще так смішно вийшло, я прийшла в магазин і кажу, вам уже завезли босоніжки? А продавчиня каже, вже і розібрали. Я якось пізно пішла. Ну, я, в принципі, і планувала так, бо то холодно було, то ще щось, і якось боялася я босоніжки вдягати, а зараз уже дійсно жарко, вже можна. То от вийшли гуляти, думаю, піду в магазин. Поки гроші є, <laughs> піду куплю. Якось так. А зараз Полінка спить, і я буду, напевно, трошки прибирати. Зроблю собі щось перекусити швиденько, бо я голодна, а потім вже буду щось нормальне готувати на вечерю.
Ось такий у мене перекус чи повноцінний прийом їжі. Почну з великого, якщо Полінка встане, дам їй меншенький, якщо ні, з'їм сама, а в неї ще є сир кисломолочний з ягідками, з пюрешкою фруктовою. А потім вже буду щось готувати на всіх. Кава. І хочу сказати тепер свій відгук на цю штучку. Так, там тарілка на фоні так негарно. <laughs> Треба ще прибрати. Загалом, як ви могли бачити, класно працює, дивіться, жиру наче нема. Ну, побачимо, як буде далі, але поки я вже пшикнула пару разів, поки тут нічого немає, не тече. Чітко признуло і бачили, воно так в ширину дає приск. Я прям дуже задоволена, сподіваюсь, воно буде працювати і далі. Ну так, в принципі, зроблено непогано, добротненько. Я залишу в описі посилання, може хтось захоче теж. Загалом дуже класно. Якщо буде гарно працювати, я потім ще другу замовлю для оливкової олії. Шкода, що не скло, але олію саму продають теж у пластику. То я думаю, значить, все-таки і в пластику можна, і, скоріш за все, це ж якийсь спеціальний, бо ці пляшки написано було, що саме для олії. Ну, поки буду користуватися. <laughs> Мені сподобалося. Все, смачного. І я думаю, тоді встане Поліна і буде веселіше. Залишила такі для Полінки, може вона захоче, бо я вже втретє готую таке. Один раз вона щось трошки їла, але не до кінця, другий не захотіла. Може, зараз прокинеться голодна, да з'їсть. Я, до речі, зрозуміла, що я не розказала, хоча на відео все зрозуміло, але загалом яйця з молочком підсмажити з лавашом. Лаваш такий тоненький, він продається в упаковці, там штук 6, по-моєму, їх. Якраз на сковорідку так непогано вміщається.
Будь-який сир, томат, і все ви бачили, навіть без спецій. Супер, мені дуже подобаються такі перекуси. І поки Полінка спить, <laughs> я тихенько хам'ячу тортик і кіндер. Я збираю кіндери. Попадаються повторки, блін. Все, зараз швиденько з'їм, бо ми Поліні таке не даємо. Один раз там на свято можемо, але більше той, який я сама роблю. Ось такі покупні я все-таки не хочу. А шоколад так тим паче. Тож у мами такий тут релакс. Давай, натискай. <laughs> Лук під самокат. А он на нашому поверсі Поля. Давай. Давай, їдь. <laughs> На одній нозі, та ти що?